Добрий вечір, шановні любі мої і ті, хто просто вирішив долучитися і випадково подивився це відео. Провожу роботу над помилками, схарило трохи отой фон видаляти в себе, блюрити там все підряд і музику змінювати. Ну, таке. Я не сильно розраховував від самого початку, що буду розміщати, а потім таки думаю, а чому і не розмістити, і розміщаю. Не напрягаю вас, ви прийшли подивитися, як я буду грати в гру. Скажіть мені, будь ласка, ви любите ігри, від яких вилазять очі? Я дуже їх люблю і сьогодні постараюся долучити до любові до таких ігор і вас. Сьогодні в мене на огляді гра Post Void. Я навіть не знаю, як це перекласти. Поштова безодня? Якось так? Окей. Хвильку, щось я трохи поспішив, отак, хоп-хоп. Все рівно попало в кадр. Окей. Гра, коротше, сказала, що мені може бути недобре від того, що я в неї граю. Окей, ну. Це в нас шутер. Ху-ху! Хвильку, <laughs> я не думав, що тут настільки вилазять очі. Accessibility mode. Sudden flashing image. Хвильку я зроблю собі трішки тихіше, бо щось мені гучно, я відчуваю, що буду кричати. О, так, тут такий рок грає! Окей, така гарна березова роща. Угу. Давайте буду розбиратися. Так, сюди це тупік, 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 тупік. Моя задача зараз вийти з березової рощі. Ага, рідина, яку я тримаю, це моє життя, здоров'я, що, чого? Воно витікає. Окей. Окей. Угу. Ага, я зрозумів. Якщо ворогів вбивати, то здоров'я відновлюється. Але вороги мене швидше за все теж дуже швидко можуть винести. Добренько. Так, о, пробілом пригати. Березова роща знову і... Дозвольте, я підвину до себе ближче мікрофон. Щоб кричав. Ну, зараз.
Квітка зацвіла. Знаєте, як, типа, якийсь його голова в руках, щось там ще. Ага! Це голова мого персонажа, головного героя. Добре. Добре. Я не маю ніякого упередження. Хоче він ходити зі своєю головою в руках, най ходить. Так, нам тут, мабуть, сюжет <laughs> розповідають, я не встигаю читати. І воно дуже швидко мерехтить, так все. А! Зрозуміло, це була не гра. Це була така тільки прелюдія. Ясненько. Back. Play tutorial. Ага. То був туторіал. Старт. Значить, мені не можна зупинятися. Де він стріляє? Як? <gasps> Ви серйозно? Мені необхідно стріляти і бігом рухатися, інакше я все? Добре. <laughs> Це прям неочікувано. Я не вмію такі швидкі шутери грати. Ви що? Окей, не панікуй, не панікуй. Добре, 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 добре. Добре, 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 добре. Вони повільні, вони не дуже швидко стріляють, вони стоять на місці, по них легко попасти. Добре, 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 добре. Ага. І бажано їх вбивати, інакше. Хух. Так, це передих. Що ж, тут можна вибрати якийсь бонус собі. Поміняти зброю на дробовик. Ага, більший об'єм, більше рідини в ідолі. Най буде більше рідини в ідолі, бо щось якось це все дуже швидко треба робити, я так не можу. У, новенький. Новенький страшний монстрик. У, ху-ху, тут заворот є. А, це той самий коридор. Топографічний кретинізм, вибачте, буває таке теж. Не смій мене кусать. Кусаються вони. Добре. <laughs> Я насправді не мав в мене ніяких aim навиків суперкрутих. Ви ще можете так подумати, що я якийсь зовсім крутезний шутероман, <laughs> чи як. На ділі нема в мене такого. А. Рівнів 11. Рестарт. Я починаю знову з першого. Зрозуміло. Кожен раз, коли програєш, ти починаєш заново. Добре, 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 добре.
І мої оновлення, мабуть, теж вони не залишаються. Теж знайшов час, коли перезаряджатися. Куди? Ось. Ну це було щас соромно. У, тут такі очі дивляться піксельні. З вашого дозволу я сьорбну чайку. Як ви вже могли помітити, я вкрай сильно люблю грати в інді ігри. Чому? Бо я бідний. <laughs> Це одна з причин, але інді ігри люблю страшенно. Добре, від куль можна, типу, якось ухилитися, вони не надто швидко летять. Але зовсім Рембо себе відчувати теж не варто. Як він ухиляється від мого пострілу? Я, по-моєму, одного проскочив, і він мене в спину вистрілив. Це 31 секунда! Вау, давно в мене не було такого відчуття розтягнутості часу. <laughs> Що? Я не знаю, звісно, я постараюся не надто довго цією грою захоплюватися, щоб її дуже довго набридати вам нею, бо це справді це дуже сильно мозолить очі. Якщо їх не вбивати, вони переслідують тебе. <laughs> Пірнув. Так, пройшло саме 8 хвилин, ви серйозно. Добре, які в мене є оновлення? Добре, швидше біжиш. Назад біжиш швидше. Змінити зброю на ножа. Давайте ось це візьму. Окей, на. Ти звідки виліз? Вау. <laughs> Клас. Продовжимо. Точніше, не продовжимо, почнімо заново.
Я побіг назад? Ні. Є. Швидше перезарядження. Звісно ж, вороги вибухають, коли помирають. Сподіваюсь, тільки вони мені damage не наносять від вибуху. Так, я звідси вийшов з рощі. А куди ж далі? Ага, бачу. Тут ці чувачки, які бігають. Падлюка біжить за мною. Ось так, добре. Так, щось в мене вже є бар'єр, я не можу перейти за нього. Я не можу пройти до третього акту. Вау. Гра справді кидає виклик, але чисто через те, що ти хочеш грати її швидше. Супер швидко, миттєво. Хочеться швидко, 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 пробіг, пробіг, пробіг. Ну от, автомат, звісно ж, автомат. <laughs> О, перезарядка трішки довша. Ззаду біжить, я поняв. Ворогів треба вбивати, якщо ти хочеш лишатися живим. Набої закінчились. 57 секунд! Серйозно? В цій грі таке відчуття розтягнення часу, що я вам передати не можу. Мабуть, через те, що я мушу постійно бути зосередженим. Ух, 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 ух. Знаєте, мабуть, мені все-таки варто, крім того, що... Варто, крім того, що я сам граю безпосередньо в гру, записую про неї контент, створюю, так ще і мотивувати і стимулювати вас до того ж самого. Як ви полюбляєте грати в шутери? Як ваші відчуття? Вам тошно? Вам не добре? Ви відчуваєте певний дискомфорт і тиск від цієї гри? Ви тільки дискомфорт і тиск відчуваєте, а мене вона змушує страждати. Я не звик так довго топтатися на одному місці в грі. Окей. Давайте знову автомат.
Біжить, біжить. О, який в нього звук противний. Він такий так, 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 бігом, бігом, бігом біжить. <laughs> Та що б тебе? Це не ворог? А, я одного пропустив. Нічого, нічого, їх можна пропускати, саме головне, щоб час був, час був. Знаєте, який глибокий філософський підтекст? Смерть інших це продовження твого життя. Цікаво, цікаво. Більше рідини. Кулі відстрибують від стін, блін, це цікаво, але я візьму більше рідини. Бо мені здається, поки що з АІМ в мене все гаразд. Крім оцих от придурочків, які бігають, дурачки. Вони прям стрьомні. До речі, гра не цей. Мене не обтяжує рахуванням кількості набоїв. Якщо хочу перезарядитися двічі підряд, будь ласка, перезаряджайся двічі підряд. Порожню гільзу теж викине. Ай-яй-яй! Є-є-є-є-є-є-є-є! О! Ха-ха! Третій, третій, третій. Так. Коли торкнувся енемів? Slow down enemies bullets. У, це важливо. Кулі ворогів повільніші. Debuff зробив їм. Угу. Вау. Від того, що вороги помирають так легко, гра мене змушує відчувати себе таким класним. <laughs> Пробігли. Дуже добре, дуже добре. Так, я не буду змінювати зброю, я вже до цієї звик, тому я візьму, щоб кулі відскакували від стін. Сподіваюсь, це... У, тут вже додавалася тривимірність, мені пригати доведеться. Що це взагалі було? Окей. Прошу звернути увагу, у мене пише, що 49 вбивств і 30, 43 хедшоти. <laughs> Ну, якби, здається, aim в мене добре працює. Хоча я зазвичай звик, що я погано дуже прицілююсь в іграх. Або це просто вороги з дуже величезною головою.
Лабіринт кожного разу інший. В першій кімнаті тільки такі вороги. Збільшуємо об'єм ствола. В другій кімнаті оці штуки. Третя кімната ніби нічим не відрізняється від другої. Уху! Я його щось не побачив. Угу. Друга кімната ніби нічим не відрізняється. Третя кімната — дробовик. Повільніші кулі ворогів. Ось третя кімната. Чим особлива третя кімната? Прикольний колір. Я б в себе вдома саме отаким кольором обої поклеїв би. Шпалери, перепрошую. Так, це дуже хороше поєднання, мені здається, кольорів тут взагалі. Це так дуже комфортно, так по-домашньому. Файно так. Це якраз ті кольори, які допоможуть твоїй психіці відпочивати, коли ти вертаєшся стомленим після робочого складного робочого дня або після ще складнішого робочого тижня. Берізки. Мені не дають в березовій рощі посидіти трошки довше. Я не розумію, що це означає. Points towards the goal. Ну, спробуємо це. Так, тут вже додається тривимірність, вірно? Тобто мені тут потрібно підпригувати до гори, і мене якась дивна штука з стіни вбила. Минулого разу. Вона була менше секунди на екрані, але я запам'ятав, що це якась штука з стіни. Я вже там бачу таку саму. У мене є компас? У мене завжди зверху був компас? Що це за дрони літають? Ей! Падлюка! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Добре, погнали. Ти чо це так зразу? Угу. Ага, тут теж такі штуки є. Просто я їх не помічав, вони зазвичай вище. А! Коли у ворогів тут вибухає голова, так прикольно звучить.
Добре. Перша кімната вже без проблем пролітається мною. Швидша перезарядка. Швидша перезарядка. У, супершвидка перезарядка. Круто. Я тобі дам бігати тут. Хто взагалі дозволив? Воно якесь таке, ніби йому жити не хочеться. Мені тут дуже хочеться. Чи вони всі теж помирають? Вони всі на грані. Це світ, в якому кожен бореться за своє виживання, а твоє виживання на коротку мить часу – це смерть когось іншого. Філософія. Мені вона не подобається, це якась дивна філософія. Давайте спробуємо дробовик. Ну, я дуже хочу спробувати, але ладно, більше хп. Ай-яй-яй, я одні бафи купую. Ти як вижив? Знаєте, мабуть, це останній забіг зараз. Бо, по-перше, я не можу взагалі виділити ніяких ментальних ресурсів на те, щоб балакати про щось, розповідати щось цікаве, якісь жартики знаходити в цьому всьому хаосі, який відбувається тут на екрані. І так, я вже досить таки стомився, оскільки я бачу, що я вже промахуватись сильно почав. Але знаєте що? Я здаватися не буду. В смислі акт 2? Я ж вже багато кого замочив. Так, дрони не чіпаю. Що це за... Що? Де я? Що я? Що відбувається? Це щось неймовірне. Мені здається, якось ось так. У мене має переключитися камера. Я припиняю дивитися, тобто припиняю поки що цю гру грати. Мені вона насправді дуже сподобалась. Реально сподобалась. Дуже така динамічна, дуже багато всього відбувається. На екрані крутиться, але оскільки мені важко це грати і спостерігати, дивитися це, мабуть, взагалі нереально. Тому ось зараз я зіграв в цю гру, зараз, може, ще трішки зіграю в якусь іншу релаксуючішу і запишу ще одненьке відео. Дякую всім тим, хто подивився. Ви сонечка неймовірні, самі чудові люди, які тільки можуть бути. Ще кращі люди ставлять вподобайку і пишуть коментар. То взагалі богоподібні. Дякую за увагу, дякую за те, що чомусь вважаєте цікавим подивитися відео, як я граю в ігри. <laughs> Я люблю грати в ігри, і було б приємно, щоб хтось інший міг розслабитися разом зі мною, отримати певного роду естетичне задоволення.
Ця гра називається Post Void, і я про неї напишу позитивний відгук в Стімі. І якщо маєте бажання, то заходьте, купуйте, пишіть відгуки, пишіть коментарі, створюйте якісь арти, бо мені здається, ця гра, ну, в ній якась, певно, творча така, знаєте, ця задумка, яку дуже складно зрозуміти, але я насправді дуже люблю такі шутери такого роду, правда, не настільки швидкі. Це, мабуть, самий швидкий шутер серед всіх, які я грав. І дуже динамічна така, швидка, швидка, швидка. Спробувати зіграти рекомендую, по-любому раджу, бо, ну, досвід унікальний. Якби я ще з таким не стикався. Я ще буду грати в різні ігри подібного гатунку, але ось ця дуже незвична. Ще раз дякую за перегляд, дякую за будь-яку там вподобайку, за коментарчик. Якщо в мене буде одненький підписничок, один, один, я вже буду продовжувати робити, відео записувати, знімати, викладати, бо я буду знати, що є якась одна свята людина в цьому світі, яка чомусь дивиться мої відео. Дякую. До побачення.